Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. І в нас ось такий красень. Це Passat B сім, офіційний від першого власника, оснащено турбодизельним двигуном об'ємом два літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач, має передній привід. По комплектації в нас штатне галогенове світло, кругові парктроники, потонований по колу, є підігрів як заднього, так і вітрового скла. Хто в цьому розуміється, той пойме. Автомобіль в салоні має темну тканину. Задній ряд він в гарному стані. Є три підголовники, три пасоки безпеки, є задній центральний підлокітник, невеличкі плямки можна придбати, прибрати невеликою хімчисткою, бо ззаду їздили діти. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, відкриття багажнику салону, електромеханічне регулювання сидіння водія, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів рідного пробігу, є автосвітло, вмикання та вимикання передніх та задніх протитуманок, невеличке пошкодження сидіння водія, є електронні стояночні гальми, вмикання-вимикання парктроників, E S P, датчик тиску шин, тиску шин, автоголд, запуск двигуна з кнопки, ніяких помилок на приборній панелі немає. Ось такий автомобіль, сенсорний дисплей, радіо, є все, що вам необхідно. Додатково можна встановити камеру заднього руху. A U X, U S B, можна вставити S D-карту із навігацією. Підігрів переднього ряду сидінь. Нагадую, що є підігрів заднього скла, вітрового та підігрів заднього скла. Двозонний клімат працює, все працює, керування аудіосистемою на кермі та круїз-контроль. У автомобіля є все, щоб відчувати свій комфорт та потужність. Цього красення можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це можна зробити в офісі компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, автомобіль є в наявності.